Ё-моё.
Ich bin oben, Шамфюрер, du Hause став на заваді Обершльоппенрассен. Нам потрібно його знести.
Подожди, подожди, я щось вообще не поняла. Давай повільніше.
Ich bin Шашлик, Машлик, Убер Пельменен, Уберкаце, Шамфуншенфюрер. Du Хаусе мішає на проході великої шльоппен армії.
Ви мене запитати не хотіли?
Нам не цікава думка якогось жалюгідного унтеркаца. Гляду, чого знайшов на старій посудині.
А ти хто вообще такий?
Не суть. А оця штука мені пригадала.
Шльосен іре Мюлдер! Дядя, ти що, crazy?
Дядя, ти що, crazy? Опа, а це що таке?
Вас вітає поїзд до Шльоппенсбурга. Якщо вам щось потрібно, кажіть вже, бо далі ви мене не побачите.
А що у вас купити взагалі можна?
Пельмені варені, пельмені жарені, пельмені копчені, пельмені пряжені, пельмені з гарніром, пельмені без гарніра, пельменний суп, атомну бомбу і ключ до башні Гросеншльопе.
Ну, тоді дайте атомну бомбу і ключ до кабінету Гроссер Шльоппен.
Атомні бомби розібрали, держіть ключ і провалюйте.
Дякую.
Так зустріч.
Оце так зустріч.
Про ситуацію з поїздом молчать, я там подрабатую.
Я знав, що ти прийдеш, Боря. Тільки не очікував, що ти приведеш з собою бомжа.
Слышь, Тазик, ти чо так базариш криво? Ти Бодю лисого.
Малий, остинь. Він не бомж, то його хату хотів знести.
Не я, а Обаншашликшампурфюрер.
Тот, якого ми пультом зірвали.
Хватить балагану, рішим все брейкданс батлом.
Nein, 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 nein! Я не можу матюкатися в цьому мультику.
Лох.
Кіт Живчик мирно відпочивав у своєму будинку, коли у його вікно засвітив прожектор. Він, виглянувши у вікно, не розумів, що відбувається. Він вийшов на вулицю, де його зустрів Обен Шашлик Машлик Уберпалменен Уберкацен Шампунь Шумфюрер. Під час діалогу з ним з'явився спочатку незнайомець, а потім друг Живчика Борис. Він тримав в лапах пульт від ядерного заряду, закопаного біля будинку Живчика. Усі, хто вижив після ядерного вибуху, одразу арештували Живчика та Бориса і посадили у потяг. Потяг довіз пасажирів, але якимсь чином їм вдалося втікти із в'язниці. Тепер їхня ціль – великий шльопа, повелитель шльоп. Герої сіли на потяг і поїхали прямо до башні Гросен Шльопа з метою закінчити весь цей хаос. По дорозі, в потязі, вони зустріли бортпровідника, який дав їм ключ від кабінету великого шльопи. У пункті назначення Живчик і Борис зустріли уже знайомого провідника, який паралельно працював секретарем великого шльопи. Він знав про візит Бориса, але для нього наявність рудого кота стала несподіванкою. Він намагався вирішити проблему шляхом брейкданс батлу, але аргумент Живчика у виді динаміту, вкраденого в бортпровідника у потязі, став вирішальним для Гросен Шльопа.